Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії добре вам відомий вже Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, який нам точно проведе аналіз і намалює стратегію Сполучених Штатів Америки в Арктиці. Вітаю тебе, Ігор.
Вітаю тебе і всіх глядачів.
Дякую, що ти з нами є, і все ж таки поки що Арктику буквально на п'ять хвилин в бік відсунемо, можливо, більше. А хотів би тебе запитати, що ти думаєш про оцей е, форум Рамштайну, так скажу його, тому що там з'їхалися, до речі, не всі представники країн, наскільки розумію, там приїхали голови восьми коаліцій, є відповідна заява вже з Білого дому, що вони напрацювали стратегію України в допомоги до двадцять сьомого року, але чому я так скептично говорю про Рамштайн, говорю майже в кожному відео скептично, тому що ну, вже працює інша група, офіційно на себе НАТО перебрало управління процесами підготовки військових українських, також допомоги Україні, вона засідає в Вісбадені, і вони вже офіційно стартонули. Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, для чого був цей Рамштайн і, і, і що, що це? Ну, якщо можеш, поясни.
Де-факто, де-факто, все ж таки певне завершення Рамштайну вже програмували десь в лютому минулого року, коли от тоді новини були, що от Рамштайн два нуль, коли акцент робився саме на оці вісім коаліцій спроможності, коли от є там, значить, там коаліція по авіакоаліція, є там по е, далекобійному озброєнню, по артилерії. Тобто основна комунікація е, уже не відбувалася в рамках саме коаліції Рамштайну ці п'ятдесят плюс. Кожен там, грубо кажучи, по клубах розділився, е, ну і відповідно відпрацьовували всі ці моменти. Ну і коли плюс в НАТО на саміті у Вашингтоні прийняли рішення про запуск місії у Вісбадені, місії допомоги і навчання для України, яка якраз в січні місяці де-факто стартанула, вони там штат набрали і, відповідно, ресурсу необхідного. То, як на мене, як на мене, зрозуміло, що формат саме Рамштайн, ну, я думаю, що не буде ним користуватися Трамп, тому що це повністю спадщина Байдена, не буде, не буде, об'єктивно. З різних причин ми не знаємо, як себе далі поведе безпосередньо Вашингтон, чи буде він нам виділяти допомогу, чи не буде він нам виділяти допомогу. Ну, це ж дійсно зараз певне гадання на кавовій гущі, ми бачимо, як поводить себе Трамп, як поводить його оточення. Тому, а що найголовніше? От найголовніше те, що от зараз на двадцять п'ятому Рамштайні якраз і обговорювалось, як буде йти робота в рамках оцих коаліцій спроможності. От до двадцять сьомого року, ну це ж, ми ж розуміємо, що основна допомога вже йде не з запасів. Ось уже, відповідно, це замовлення В П К Франції, Сполучених Штатів, Великобританії, Чехії, інших держав. І, відповідно, воно вже все розписано, дійсно, і мова йде, там, скільки там казали, там, по сорок мільярдів доларів в рік, в принципі, Україна може отримувати через оцю таку коаліцію спроможностей, якраз на військові потреби, якщо кумулятивно брати. І я думаю, що насправді оцей формат Рамштайн, дійсно, він відійде в минуле, але координацію над коаліціями спроможності, оці вісім коаліцій, якраз і буде проводити місія в Вісбадені. Тобто саме для цього її, по суті, і створили, в тому числі з точки зору, е, відповідно, загальних організаційних моментів, пришвидшення логістики надання цієї допомоги, ну і інших питань. Тому я думаю, що якраз в такому десь стані воно і продовжиться, тому що все рівно у нас багато зараз є зобов'язань наших партнерів, це і авіаційна коаліція, ми бачимо, як воно розписано на роки, і продовження надання еф шістнадцять, і міражі, можливо, інші, відповідно, там техніки, може, гріпени будуть, ну і так по кожному питанню. Тому я думаю, що якраз от дуже добре, дуже добре, як на мене, що все-таки на, на цьому двадцять п'ятому Рамштайні і вказали про двадцять сьомий рік, бо раніше воно вбачалося, що прийде Остін, скаже, ну класно попрацювали з квітня двадцять другого року, все, закриваємося. О, тут хоча б сигнал є, що Україна буде отримувати допомогу, ну, хоча б в середньостроковій перспективі.
А чому двадцять сьомий рік? Чому до двадцять сьомого?
У нас зараз все розписується до двадцять сьомого року з точки зору підтримки, як безпекової, так і фінансової. Згадаю, от програма Ukraine Facility, те, що ми маємо.
Ага.
Тобто все, що стосується України, безпосередньо, що стосується прямих зобов'язань. До речі, це стосується теми і відстрочки виплати Україною нашого боргу, те, що з великими кредиторами, воно все повністю зав'язується.
Ага.
Там, здається, на березень чи квітень двадцять сьомого року. От до, до того числа, відповідно, там все це якраз і планується. Це не означає, що війна буде тривати до двадцять сьомого року, ну просто так вирішили от на середньострокову перспективу.
Ну да, до речі, вони писали навіть у релізі Білого дому, що підтримка на післявоєнний період. Бо це дуже важливо для глядача, щоб зрозумів він, бо мені теж впала в око ця цифра, двадцять сьомий рік, але добре, що ти пояснюєш, для того, щоб ми розуміли, що це таке, знаєш, це середньострокове е, прогнозування, вимальовування сценаріїв і планів. Під час засідання Рамштайну було оголошено військовий пакет допомоги для України. Останній. Останній від Байдена. Так буде правильно сказати.
Я вчора, коли читав перші повідомлення про те, що дев'ятого січня в Україні оголосять якийсь там взагалі гігантський, неймовірний, такі заголовки, такі слова йшли, пакет допомоги для України, ну, думаю, ну так десь мільярдів на чотири-п'ять має бути. Чому, за моїми такими там приблизними підрахунками, це ті ще гроші, які зі ЗМІ, зараз я там дивлюся, залишалися за програмою а, саме пі ді ей, президентською, а, коли Байден міг там просто взяти, підписати і все пішло. А тут нам п'ятсот мільйонів. А, чому так? Я розумію, що питання дуже невдячне, аби на нього відповідати. І все ж таки, що ти з цього приводу думаєш? Що лише півмільярда? Хоча, знову ж, там ти розписують, і там ракети навіть до еф шістнадцять, повітря, земля нам дали і таке інше, але щось малувато. І кажуть, що залишилося три і вісім мільярда. Офіційного підтвердження доларів цієї інформації нема, але речниця Пентагону сказала, так, ми не встигли все використати.
Дуже специфічна ситуація, тому що я нагадаю, що сам Джо Байден давав пряме розпорядження, щоб абсолютно всі кошти були використані до часу інавгурації Трампа.
Так.
І виходить, сам Байден собі ж суперечить, дійсно, що заважало сказати про пакет допомоги не п'ятсот мільйонів доларів, а дійсно чотири і три мільйони доларів, мільярди доларів, відповідно. Це було б абсолютно логічно. І зверну увагу, що те, що оголошено зараз, це не означає, що завтра воно прийде до Сил оборони України і перетне український кордон. Ще логістика може займати декілька місяців. І це, що стосується по програмі пі ді ей. Що стосується по ю ес ей ай, де йде замовлення на американське, відповідно, ве пе ка, там це ще довша тема.
Роками.
Тобто, дійсно, можна було, можна оголошувати всі чотири і три мільярди. Ну, очевидно, певна політична, можливо, образа конкретно Байдена.
Ну,
Я, наприклад, на президента Зеленського. Ми ж, ми, будь ласка, подкаст Лексу Фрідману.
за що?
Зеленський що каже? Штати виділили сто сімдесят сім мільярдів доларів, із них дійшла тільки половина. Половину іншу шукайте там корупцію з боку американців.
Угу.
Ну, як на мене, цілком прореспубліканська риторика, але точно не продемократична, ну, з точки зору демократичної партії.
Угу.
І я думаю, що такі моменти цілком могли б ну, десь образити, десь плюс є ще тиск, ми бачили ці останні місяці, багато було зроблено для того, аби витиснути, грубо кажучи, із дідуся Байдена по максимуму з точки зору і надання Україні запрошення до НАТО, і допомоги, всього іншого. А він ніби і рішення і приймав, що стосується допомоги. Але ну, з певним, знаєте так, з зірочкою. І ця зірочка, на жаль, не зіграла в наш бік. Тут можуть бути різні причини, насправді, але, ну, здається, зараз все ж таки Байдена більше цікавить, хто у нього там правнук народився. От, і все ж таки більш сімейні питання, ніж дійсно закриття а, теми України в рамках президентства.
Так. Справа в тому, що Зеленський після засідання Рамштайну сьогодні відвідує Італію. Він там зустрічається з Джорджією Мелоні, вона нещодавно мала зустріч з Ілоном Маском і з Трампом. З Ілоном Маском не, не скажу, мабуть, я не зовсім правильно сказав, ти мене поправиш, але з Трампом вона точно зустрічалася, про Маска говорила, що він класний гай. Інколи у нас не сходяться думки, але так, вона була в Штатах у Мар-а-Лаго, зокрема. І також він там має зустрітися з президентом Італії і мав провести переговори з Джозефом Байденом. Але Байден несподівано, ну не зовсім несподівано, але несподівано скасував свій візит до Італії через пожежу і катастрофу, яка нині вирує в Каліфорнії. Лос-Анджелес там цілими кварталами вигорає, таке враження, що росіяни його бомбардували. Фото реально дуже непривабливі. Скажи мені, будь ласка, а от Байден точно не приїхав до Італії через пожежу? Бо ми до початку з тобою почали говорити про це. Чи це якась інша причина?
Ну, це ж було вже, як казав другий президент України.
Да-да-да.
Ми пам'ятаємо е, цей ураган тоді у Флориді.
Було, було.
От, ну, ми ж розуміємо, що насправді, чи є е, президент Байден в епіцентрі якраз, ну, грубо кажучи, цієї пожежі, чи його нема, це жодним чином зараз ніяк не вплине на його репутацію чи якісь політичні перспективи.
Ага. Ага.
Він дійсно, він міг приїхати і в Рим, там поспілкуватись з Джорджем Мелоні, там в нього з Папою Римським зустріч була. І те, ну, як на мене, це дійсно не було б непогано. До речі, за чутками, можливо, і зустріч з Зеленським могла відбутися. Але, ну, очевидно, він все ж таки вирішив лишитися в Сполучених Штатах. Можливо, все ж таки, чи не хоче фізично переліт на собі відчувати, або чи через політичний чинник, знову ж таки, в тому числі, що ми зараз обговорювали, що оця остання нота не вийшла настільки високою, як хотілося.
Ну так, він про- так.
І знову ж таки, а про що розмовляти з Мелоні з точки зору якраз подальшої політики Сполучених Штатів, коли за декілька днів уже заступатиме новий президент, з яким Мелоні і так вже зустрілася. Ну що, просто зробити церемоніально, зустрілися, поспілкувалися, дякую, Байден, за ваші там чотири роки. Ну,
Ну, так.
От е, іноді я думаю, що все ж таки ситуація останнім часом з боку Сполучених Штатів, в тому числі і зі слів е, того ж Трампа, зі слів е, те, що формується, зі слів Маска, створили певний токсичний образ Сполучених Штатів.
Угу.
А хто зараз має, вибачте, за це віддуватися? Нинішній президент Байден. Я думаю, в тому числі відповідати на дуже незручні питання стосовно Гренландії, стосовно Мекс... і Мексики, в тому числі і Канади, і Панами, і багато там нюансів, і Німеччини, де Маск починає там втручатися у внутрішні справи, і Великобританії. Та, я розумію, це не Європейський Союз, але ж все рівно. Це ж питання, що до подальших кроків Сполучених Штатів офіційно.
Ну, так.
Тому я думаю, що тут кумулятивна певна причина, чому все ж таки Байден вирішив не їхати.
Тобто ти думаєш, що Байден мав би відповідати за дії і слова Трампа зараз, ну, от на даному етапі?
Тому що він на даному етапі є нинішнім президентом Сполучених Штатів, попри те, що в статусі кульгавої качки.
Ну, логічно.
Але хто відповідає у нас?
Так, так, так.
Байден, і відповідає Блінкен як голова безпосередньо Держдепу.
Ну, до речі, да, Байден, ти дуже слушно зауважив, він жодної заяви не зробив про заяви Трампа щодо територіальних претензій, а вони лунають дуже давно. Це, до речі, дуже слушний акцент.
А Блінкен заявив, в свою чергу, що він думає, що ніяких кроків Трамп не зробить щодо Гренландії. Оце все, що він сказав.
Так, так.
Тобто, ну таке.
Можливо, Байден навіть підтримує такі ініціативи Трампа. Ми ж не знаємо. Ну, принаймні, він мовчить. А мовчить, значить, погоджується. Не заперечує, значить, не проти публічно. Бо, до прикладу, зараз у Данії дещо стурбовані, так м'яко кажучи, заявами Трампа, і кажуть, ну вони в це не вірять, про це сказала президентка Данії, так? І каже, та ні-ні, цього ну, не може бути, ну як же це так може статися, ми не віримо в те, що такий напад буде. Але от навіть прем'єр-міністр Гренландії говорить, що ми самі будемо визначати, що буде робитися там із самою Гренландією. Ну вони, до речі, розглядають питання взагалі виходу з королівства Данії. А ще до цього хочу додати, що Майк Волц, а це радник Трампа з нацбезпеки, сказав, так, ми будемо домагатися цього, тому що нам ем, цікаві корисні копалини, нафта і газ. Він не сказав конкретно на острові Гренландія, ну принаймні те, що я читав в українських перекладах, він говорить про сховища газові та нафтові в Арктиці. І там у них можуть зіткнутися інтереси, як вони кажуть, із Китаєм, з Росією, тому що Китай і Росія, за даними Волца, активно нарощують свою присутність в Арктиці. Ну і справді, заради правди, навіть ще в минулому році я зустрічав неодноразово повідомлення про те у пресі, що Арктика може стати м, таким регіоном майбутнього протистояння.
Чи справді от зараз Трамп правильно вчиняє, що нарощує свою присутність у цьому регіоні, в тому числі через бажання до, долучити до США Гренландію, наводять там приклади навіть в п'ятдесятих роках, там Аляска стала, і Гаваї, якщо не помиляюсь, стали також сорок дев'ятим п'ятдесятим штатом Сполучених Штатів Америки, за часів також президента-республіканця. Чи там дійсно питання просто в нафтових і газових скважинах?
Я думаю, що там різні причини. Це дійсно і тема Арктики. Ми знаємо, що там по міжнародному праву там дійсно закапсульований майбутній конфлікт за рахунок подальшого глобального потепління і розподілу різних територій між арктичними державами, куди в тому числі і відноситься Данія за рахунок Гренландії.
Так, так.
От, і, відповідно, має свій куш з цієї нерозподіленої, грубо частки ще там нерозвіданих покладів нафти і газу. Ну і, відповідно, за це теж розгорнеться і вже, по суті, зараз розгортається політична боротьба. Це один момент. Плюс Китай безпосередньо посилює свій вплив в Гренландії, хоча острів то великий, але населення там невеличке, буквально п'ятдесят тисяч. Тобто це дійсно, це ну, мікрорайон, це навіть не район міста Києва, це мікрорайон. І там Китай заходить доволі жорстко в Гренландії з різними там пропозиціями. Тому тут ситуація дуже схожа з Панамою. Єдине, що в Панамі все ж таки там мова йде про захоплення, купівлю, точніше кажучи, Китаєм портів. Декілька портів уже де-факто куплені Китаєм. А, а тут мова йде дійсно про ще й наближену до територію, відповідно, до Сполучених Штатів. Там, там багато нюансів. Дійсно, це тема національної безпеки, але я абсолютно переконаний, що її можна вирішувати е, на договірній базі безпосередньо із Королівством Данія. Е, і це тим паче ми маємо розуміти, що і Данія, і Сполучені Штати, і Канада, вони є членами чого? НАТО. <laughs> Відповідно, вони це можуть залагодити в рамках цього військово-політичного альянсу. А те, що зараз відбувається, ну, як на мене, вибивають не лише опонентів, але й партнерів із певного стану контролю, стану рівноваги, для того, щоб потім Трамп домігся певних от якраз вже договірних результатів, які він захоче там побачити. Що стосується не присутності Китаю, але присутності і американського бізнесу, і безпосередньо американських вояків.
Ну, я буквально сьогодні говорив з нашим колегою Андрієм Городницьким з приводу саме цієї Гренландії. Він, до речі, виказує думку схожу з тобою, що це, мовляв, поки що страшилки від Трампа, ніхто війська використовувати не буде. Він зараз розказує, що я тут всіх вас, ну, десь там не постріляю, пошматую, а в кінцевому результаті просто сяде і домовиться. Але, ну, вибач мені, <laughs> вибудувати так зовнішню політику, це, ну, зовсім не за правилами. Це просто ти ламаєш до коліна всі правила міжнародних відносин. Хоча йому вторять зараз дуже багато, ну, той же самий Алієв, Ердоган починає говорити про війну в Сирії. Ну, він реально зробив заяву устами речника ем зе ес про те, що якщо там буде Захід на нього тиснути, то він розпочне війну проти курдів у Сирії. А курди претендують на створення там окремої взагалі держави. Ну, історично так сталося, що вони поки що без держави живуть, я вважаю, поки що. Тому, як на мене, така риторика, ну, не зовсім прийнятна сьогодні для світу, не зовсім правильна.
Ну, дійсно, це викликає обурення, абсолютно справедливе. Але з іншої точки зору, якщо Байдену не вдалося створити саме дієву коаліцію демократичних держав проти автократій, якщо світопорядок почав складатися як картковий будинок, то що робить Трамп? Трамп робить <laughs> діаметрально протилежні речі, показує, що він така ж сама акула, як і Путін, як Сі Цзіньпін, як Ердоган. І хай оці всі названі мною люди, там окрім Трампа, відповідно, не думають, що Сполучені Штати будуть м'якими. Хоча, знову ж таки, зверну увагу, що насправді, то насправді, ну, якщо Сполучені Штати почнуть діяти саме так, як оце зараз лякає Трамп, от чи не спричинить це подальшу е, дуже таку форсовану, наприклад, дедоларизацію? Я думаю, що спричинить. І навпаки, певні кроки по обмеженню присутності того ж самого американського бізнесу. За рахунок чого Сполучені Штати мають нині такі класні позиції в світі? За рахунок статусу світового поліцейського.
Так.
А коли він стане, вибач, в статусі світового забіяки, це дуже швидко може замінитися, і дійсно багатополярний світ почне сегрегуватись дуже і дуже швидко. Тому я не думаю, що ці всі зараз заяви безпосередньо Трампа, вони матимуть результат. І знову ж таки, якщо він буде настільки реакційно себе діяти саме, діяти, я думаю, що тема імпічменту безпосередньо Трампу, ну, може навіть серед республіканців піднятися, бо всі розуміють, які можуть бути наслідки.
Угу.
Ну, до речі, да, Андрій точно таку саму думку виказував, що я читаю багато коментарів, що, мовляв, там не хвилюйтеся, у Америці все-таки є інститути демократичні, я говорю, поки що, ну, додаю. Реально поки що, тому що ми з тобою неодноразово згадували проєкт двадцять п'ять, який поки що лежить десь під сукном. Ну, для глядачів, хто не знає, то це проєкт по, з посилення федеральної вертикалі е, президента Сполучених Штатів Америки. Ну, у нас
До речі, зверну, зверну увагу, щось Трамп не дуже е, жалує фонд Heritage, який розробив ці двадцять двадцять п'ять, е, відповідно з концепцією цієї унітарної влади, е, тому що унітарної виконавчої влади.
Ну,
От, і зараз от, е, Трампу ближче якраз от, той інститут, з якого Кіт Келлог вийшов, а там інші ж були пропозиції, ну, але тим не менше, я думаю, сам принцип унітарної виконавчої влади для Трампа, виходячи з другої статті американської конституції, я думаю, що це для, для нього очі і мірило, і куди він має далі йти.
Ну, принаймні те, що він підтримує публічно наміри займатися ескалацією, в прямому сенсі цього слова, ну, такі дуже загрозливі тенденції поширює в світі. Хоча, звісно, вони, я от що сьогодні спілкувався із одним ютуб-каналів, і говорю, ви знаєте, ця ескалація в світі, на мою думку, може нам зіграти на руку. Тому що якщо почнуться якісь протистояння, ну, наприклад, там Азербайджану з Вірменією, так як говорить сьогодні Алієв, Північної Кореї з Південною Кореєю, Трамп почне з'ясовувати стосунки із Південною Америкою і там з Канадою, з Гренландією. В цей час там Китай займеться Тайванем, ну якраз зручний момент йому, чому б і ні. Ну, де тоді набої буде брати Путін, а яких у нього реально не вистачає, бо без Північної Кореї, без Китаю він впоратися не зможе. Можливо, там і встигнуть всім допомагати, але економіка почне рушитися, в прямому сенсі цього слова донизу, в усіх куточках світу. І з ресурсами буде вкрай непросто. І на цьому тлі ми реально можемо мати абсолютно іншого ворога, як я маю на увазі по силі, коли говорю про Росію. Ну це таке все мої припущення, але Росія реагує на такі заяви Трампа, і сьогодні посол Російської Федерації у Данії зробив заяву щодо територіальних претензій Сполучених Штатів Америки на Гренландію. І він у письмовому коментарі заявив, що питання майбутнього Гренландії мають вирішувати на основі прагнень самих гренландців у рамках відповідного законодавства Данії та без зовнішнього втручання. І далі він конкретизує, що Росія відреагує у разі збільшення військової присутності США у регіоні. Пряма мова. Спроби забезпечувати нацбезпеку США ціною інтересів інших країн, <laughs> хто б казав, перепрошую, бо в мене просто зі не, не можу змовчати. Так от, загрожують подальшим погіршенням ситуації в Арктиці, і це буде враховуватися Росією у військовому плануванні. Що може стояти за цими словами? Бо Пєсков буквально сьогодні також зробив з цього приводу коментар. Ну, повинні враховуватися інтереси самих мешканців Гренландії, сказав Пєсков. Так само, як мають враховуватися інтереси так званих е, громадян, так званих Ел Ен Ер, Де Ен Ер, на що він натякає, дуже прозоро. Але реально таке підґрунтя для коментарів. Дещо розбіжності є, я бачу, між заявами Пєскова і посла Росії в Данії, але Росія фактично погрожує зараз Трампу. Полізеш ти в Арктику, поліземо і ми.
Ну так, знову використовують право народів на самовизначення, оце все. Знову почнуть говорити, що скриньку Пандори відкрило Косово. Е, ну, але ж знову ж таки, нинішні заяви з боку російської сторони, дійсно, вони направлені більше не на розбурхування ситуації довкола безпосередньо там Гренландії, а дійсно, щоб легітимізувати свої абсолютно незаконні кроки стосовно е, частини Донецької, Луганської областей. Е, бо я зверну увагу, росіяни постійно апелюють до прецеденту Косово, але в Косово що суд постановив? Там же ж нюанс був який? Що дійсно було легітимні органи місцевого самоврядування, місцева влада, яка приймала рішення. А в так званих Ел Ен Ер і Де Ен Ер, коли це все відбувалося, це просто взяли на площах, зібрали мітинг своїх ряжених і сказали, що вони тепер народна влада, і вони тут щось проголосили. Тобто воно не мало ніякого відношення до органів місцевого самоврядування. В чому тут принципова різниця? І про це ж Російська Федерація, вона не говорить. І те, що зараз ми чуємо і про Гренландію, і про інші зараз будемо автономії, там інші регіони чути, що Російська Федерація буде говорити, так вони ж виходять з міжнародного права. Ні, в жодному разі вони його трактують як хочуть абсолютно. І нам, я думаю, що треба на цьому дійсно загострювати увагу, показуючи, що росіяни просто вивертають це міжнародне право так, як їм це вигідно, в тому числі в кейсі Гренландії.
Так. Так, абсолютно з тобою погоджуюсь, тому що це тут відверта зараз маніпуляція, але все ж таки, як на мене, то Трамп створив поганий прецедент. Коли ти говориш про Косово, скринька Пандори, окей, але ще одну, <laughs> більш потужну, відкриває сам Трамп. Дуже мені хотілося б, звісно, щоб і ти, і Андрій Городницький не помилилися, що Трамп просто зараз розмахує там своєю булавою, так як Путін полюбляє це робити, але на практиці війська використовувати не буде. Хоча, дійсно, свого часу американці використовували свої війська для своїх інтересів ті, у тій же самій Панамі.
До речі, нагадаю, перше президентство Трампа. Коли в нього тема Гренландії з'явилася? В руслі е, комунікації в рамках НАТО, що давайте піднімайте до двох відсотків видатки на сферу безпеки і оборони, до двох відсотків В В П. А зараз через фактор Гренландії, в тому числі, він може показати, а от ви не виділяєте п'ять відсотків, як він зараз хоче. Ну, він там каже, ну, на трьох з половиною можна зійтися. Але от ви не виділяєте п'ять відсотків кожна країна. А от якщо Сполучені Штати не просто вийдуть з НАТО, а він, він не говорить про це, а показує, а стане країною-агресором. Що ви будете робити? А у Штатів річний оборонний бюджет вісімсот дев'яносто п'ять мільярдів доларів. На секундочку. І це, насправді, це дуже серйозний зараз прецедент, якраз це він показує, фактично, Трамп показує, що дійсно навіть система колективної безпеки має базуватися на силі національних армій. І це дуже важливий нюанс, цей урок все ж таки важливо, щоб і європейські наші партнери, да загалом в світі прочитали його.
Так, я з тобою погоджуюсь, тут дуже багато позитивних речей, і ситуація буде розвиватися не завдячуючи, а всупереч. І вона нам буде корисна. Корисна тим, що, ну, і врешті-решт європейці почнуть щось виділяти трішки більше грошей. Ну, принаймні, я вже бачу там е, окремі повідомлення з'являються, наприклад, Швеція закуповує танки «Леопард», виділила майже два мільярди євро на ці цілі. Ну і для нас навіть Б М П там придбають. У грудні зробили відповідне замовлення, сорок із них надійде до нас. Придбають і Данія, і Швеція в тому числі. Тому Європа потрішку прокидається, головне, щоб не було пізно. Оце найголовніше. Друже, я тобі дякую, що ми пройшлися так точково, конкретно по багатьох питаннях, які стосуються сьогодні геополітики. Як на мене, це дуже важливо, якби ми розуміли власну відповідальність і завдання ставили перед собою адекватні, що ми маємо робити всередині України. Але це вже буде темою наступної нашої зустрічі. Друзі, з нами був Ігор Чаленко. Я прошу вас подякувати йому за те, що він давав свої справді фахові аналізи, коментарі і будував стратегію. Ми її, звісно, ще будемо наповнювати, доповнювати, тому підписуйтеся, хто цього не зробив, ви не пошкодуєте. Тобі, Ігоре, говорю спасибі. Як завжди, було цікаво. Побачимось.
Спасибі, спасибі.